Що там, Ромаска? Вчора фотосесія у тебе була. Втомився. Сьогодні з палкою граєшся. Що там сьогодні? Спробуємо піти в басейн чи ні? <clears throat> Що погода дозволить, і якщо буде вільне місце, <clears throat> то може сьогодні запишемось. Сходимо. Да, Ромаська? Насичені дні у тебе виходять. І палку погризти, і погуляти, і бізікуб погризти. Все треба погризти, да, Ромка? Подивимось, чим сьогодні будемо займатися. А що таке? І що таке? Ну що? І що? Ми пішли кудись? Ну, пішли.
А там листок.
Чик.
Не можна, не можна, не можна.
А що таке? А що там сталося? Що не можна?
Ну забираю, я тут все корито прибираю. Ну, да.
М-м-м, Бабася прибирається. То ми погнали, побігаємо трошечки. А це не. А це можна?
Потім пол протру просто, потім це.
І це. Молодці. Оба! Картки. Що це? Пугач. Серця, лінії. Картки йому показували, коли він був трошки менший. Зараз вже не показуємо такі картки. Що таке? Це капець. Все, картинка пропала. Так, зав'язуємо. Треба його помити, гадаєш? Ні, пішли. Пішли, Ромах. Пішли. Що? Що, що, що? Да. Ти втомився. Ми всі вчора втомились. Сьогодні відпочиваємо. Вставай. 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 Ще щось забрати. Де, де твій самоскид? Ром, де самоскид? Де самоскид? Самоскид. Самоскид, де твій? Та які тут картки? Давно не бачились, да? Нє. Івану мамі допомагати. А ти який молодець. Машинка. Погризти. Там прабабця спить.
Понеслось. Понеслось, понеслось. Все, Бася, тобі труба. А Бася вже наготові. Ай-яй. І все. А, пішли. Молодець. Заходь в кімнату. Хоба. Заходь. Ой, ти молодець. От такий раночок. Всі зайняті, а ми бавимось. Да? Молодець. А все. А все. А все. Картки згризати. А-а-а. А у тебе там дві картки? Одна. Ладно, бавимось далі.